Добрий день, дорогі друзі. У нас сьогодні на огляді прекрасна ділянка 4 гектари. 4 гектари з власним озером. І, до речі, з власним заїздом. Ділянка знаходиться між селами Ясногородка і селом Мотижин. Якраз посередині між цими двома селами. По документально вона відноситься до села Ясногородка. Так, є власне озеро, власний заїзд, ви бачите, і власне озеро. Озеро природнє. На сьогодні там мало води, давно не було опадів, але воно, ну, не штучне, це не копанка, це справді озеро. Площа озера близько 1 гектара. Чому близько? Тому що, оскільки води мало, зараз важко сказати, яка площа. Ну, думаю, що на даний момент вона займає близько 60 соток ось цими комишами. Так, ось я пройшов, практично спустився до самого низу. Вода і джерела тут є. Так, йдемо далі. Так, зараз я пройшов в кінець ділянки, тобто на тильну сторону. Ось у нас оце орієнтир, закінчується ділянка там, де починаються соняшники. Це тильна сторона, це ми бокова сторона. І в ту сторону, ну, у нас пішла ділянка досить далеко, звідси не видно. Ділянка широка, дуже широка. Ми зараз знаходимося на підвищенні. От я просто сюди зайшов для того, щоб показати, що це чудове місце для будівництва будівель. Ну, це чи котежна забудова, чи рекреаційна, як я вже казав. От будинки будуть знаходитися на підвищенні, ось на висоті. Це дуже добре. Попереду у нас озеро. Зараз ми ще раз підійдемо сюди. Так, і за ним дорога. Ось дорога — це там, де стоїть автомобіль. Звідти ми починали. Так, на цьому, ага, з приводу ще форми ділянки, що наша ділянка має дуже широкий фасад. Ось вона практично від берези, зараз приближу, від ось цієї берези, так, і йде аж практично до отих великих дерев. Тобто дуже широкий фасад. Він охоплює, ну, наша ділянка повністю охоплює озеро. Практично все озеро знаходиться на нашій території. Так, продовжимо. Так, хочу ще раз звернути увагу вашу, що у нас є наш заїзд. Це дуже важливо для ділянок, які при дорогах. Дуже важливо, що є наш власний заїзд. Це не на сусідню, не на дві, а саме на нашу ділянку. І по комунікаціях. Бачите, що проходить лінія електропередач. Більш за все, що це 10 тисяч, тобто треба ставити трансформатор.
От понижаючий, і у вас буде електроенергія. Газ, і якщо він тут проходить, то точно високого тиску. Коротше, можна вважати, що газу немає. Так, зараз ми ще проїдемо по цій дорозі. Просто я хочу, щоб ви подивилися, наскільки тут мало машин і наскільки якісна дорога. Зараз проїдемо. Ось ми звідси виїхали. Їдемо в сторону Ясногородки. Це вже Ясногородка. Так, і це вже село Мотижин. Все, на цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на канал, кого цікавить ця тема з земельними ділянками, з видовими ексклюзивними. Підпишіться, будь ласка. І посилання на оголошення з ціною буде вказано в описі до відео. Якщо посилання немає, значить вже відео не актуальне. Тобто ця ділянка або знята з продажу, або вже продана. Все, всього доброго, будь ласка, телефонуйте. До побачення.